Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача 242. Її створив перший латвійський шаховий гросмейстер Германіс Матісонс. Хід білих, білі мають виграти. Знайдіть розв'язок. По матеріалу позиція рівна. Слон і два пішаки проти тури. Особливо небезпечний пішак Б, всього два ходи до ферзя. Розглянемо спочатку варіант, цей пішак вже йде у ферзі. Б7. Це неправильний хід. Хороший захист, тура F5. Король c6, тура c5, знову шах. Король d6, тура b5. Не шах, але атакований пішак. Король c7, тура c5. Чорна тура постійно шахує білого короля. Король сховався від шахів і тоді точний хід тура f5. Чорна тура атакує пішака F, так що білі не могли активізувати слона. І білі тут при правильній грі вже не можуть виграти. Наступний варіант: білі грають король Е4. Білі намагаються поступово провести своїх пішаків. Тура F8, F4, король B5. Чорні активізовують свого короля, король має бути перед пішаками. F5, король C6, король E5. Білі поступово покращують позицію. Король D7. Тут чорний король, він досить близько до двох білих пішаків. Слон c5, тура Е8, король d5, білий король в центрі, тура Е1. Чорна тура активна, вона з тилу буде зупиняти двох білих пішаків і при можливості давати шахи білому королю. При правильній грі тут білі не виграють. Повертаємось на початок. Правильний перший хід слон h2. Активізація слона. Залишили пішака на f2 під боєм. Головне це те, що пішак Б йде у ферзі. Чорні мають зупиняти цього пішака. Хід тура f8 не має такого ходу, просто слон d6. Подвійний удар. Можна зіграти тура f7, контролювати поле b7, король c6. Білий король йде проводити свого пішака. Якщо тура f6, тоді слон d6. Перекриття, шах і пішак йде у ферзі. Білі тут виграють. Найкращий захист за чорних – це тура f2. B7, загроза b8 ферзь. Тура f8 не можна грати через хід слон d6. Якщо тура f5, білий король не буде відходити, тому що є ідея зіграти тура b5, а правильний хід слон e5. Перекриття і білі тут виграють. Найкращий захист – це тура d2. Хід білих, подумайте.
Білі грають король c6. Логічний хід, король йде ближче до свого пішака, але зараз це помилка. Тура d8. Тура по восьмій горизонталі зупиняє пішака. І білі тепер не можуть тут виграти. Слон c7, тура h8. Король d7. З ідеєю слон d8 зробити перекриття. В чорних є багато хороших ходів, король b5, чорний король наближається до білого пішака, слон d8. Ось білі перекрили восьму горизонталь, але хід тура h7. Лінійний удар по сьомій горизонталі. І якщо перекривати сьому горизонталь, тура повертається на восьму, і це нічия. Повернемося на початок цього варіанту. Правильний хід король Е6. Загроза b8 ферзь, тому хід тура d8. Далі правильний хід слон c7. Чорна тура вона має стояти на восьмій горизонталі, зупиняти пішака. І в тури поки не дуже багато ходів. На f8 знову ж таки не можна грати через слон d6 подвійний удар. Чорні грають тура h8, ставлять туру подалі від білого короля. Хід білих, подумайте. Виграє хід слон Е5. Знову атакована тура. Тура d8, король Е7. Білий король потрапляє на сьому горизонталь обмежувати туру. Чорної тури дуже мало ходів. Залишилось тільки одне поле G8. Тура G8. Король F7, постійно білі атакують цю туру. Тура D8, слон C7. Білі роблять маневри фігурами. Єдиний хід в тури тура H8. Хід білих, знову подумайте. І тепер виграш дуже близько. Правильний хід слон d6. Можна сказати, що це подвійний удар. Чорний король він стоїть досі на b4, білі це використовують. І також білі контролюють поле f8. Король відходить, слон f8, перекриття. Білі хочуть провести ферзя. Тура h7, лінійний удар, але, звичайно, хід слон g7. І все, білі виграли. Далі буде ферзь. Давайте повернемось на початок, як це розв'язується. Перший хід слон h2, активізація слона. Слон має контролювати поле перетворення. Білі пожертвували одного пішака. B7, чорна тура робить маневр, потрапляє на восьму горизонталь. А далі білі мають поступово витіснити цю туру з восьмої горизонталі. От здається, що в тури дуже багато ходів, а насправді вони скоро закінчаться. Слон c7, тура h8, слон e5. Білі, звичайно, мають робити точні ходи. Постійно атакована тура, білі покращують фігури. Що важливо, що чорний король досі на b4.
І тепер є слон d6, подвійний удар. Перекриття, знову перекриття, і білі виграли. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!